Цікаві канікули 2025. Як школярі вчаться, грають і мріють в університеті обдарованої дитини. В Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника стартував щорічний проєкт «Цікаві канікули» – двотижнева освітня програма для школярів, яку реалізують викладачі та студенти університету обдарованої дитини.
Ми сьогодні розпочали традиційний проєкт, який називається «Цікаві канікули» від Університету обдарованої дитини 2025. Ми такі проєкти запускаємо для наших дітей від 2017 року, бо, власне, 2017 року, 29 травня, був створений Університет обдарованої дитини. Це моя авторська ідея.
Університет обдарованої дитини має потужну волонтерську спільноту. Її сформували на основі кафедри початкової освіти ще на старті проєкту, а нині до неї долучено 10 інших кафедр. Як зазначає Галина Білавич, сьогодні університет має велику волонтерську команду, яка складається зі студентів і викладачів. Цьогоріч заняття проводять не лише волонтери, а й студенти, які проходять виробничу педагогічну практику. Проєкт реалізується у змішаному форматі. Частина занять наживо в корпусах університету, частина онлайн у другій половині дня. У перший день учні спробували себе у ролі журналістів і завітали до студентської радіостудії «Stefanyk-FM». Керівник студії, доцент кафедри журналістики Ігор Бойчук каже, що учням цікаво дізнаватися про медійну справу.
Ну, традиційно до нас приходять слухачі університету обдарованої дитини на один із уроків, який присвячений медіа, журналістиці. Що цікаво, що діти з різних шкіл цікавляться медійним середовищем, збором, поширенням, розміщенням інформації.
Під час заняття школярі ставили запитання про журналістику, пробували себе у ролі медійників та брали участь у бліц-опитуванні. 12-річний Богдан взяв участь у практичному завданні, спробувавши себе у ролі журналіста.
Веде репортаж Лубінець Богдан з Івано-Франківська на дні народження свого брата.
11-річна Мирослава під час заняття найбільше цікавиться фактами і як їх використовувати. На запитання, звідки знає так багато про журналістику, дівчинка відповідає, що відвідувала гурток.
Там у нас був гурток в цій школі, в якої я вчуся і вчилася. І я туди записалася трошки.
Школярі кажуть, що заняття їм сподобалося, і вони отримали нові знання.
Дізнався, що робота Журналіста набагато цікавіше, ніж я думав, що там справді треба багато працювати.
Професорка Лариса Сливка, методистка практики в університеті обдарованої дитини, розповідає, що проєкт дає можливість студентам здобути реальний досвід викладання.
В університеті обдарованої дитини т'юторами, коучами і так далі, такі модні слова, працювали викладачі-волонтери і студенти-волонтери нашого Прикарпатського університету. Тобто на волонтерських, тобто безкоштовних, на громадських засадах проводилися заняття, тренінги, усілякі ігри, забави.
Організатори зазначають, що для повноцінного функціонування проєкту задіяна вся інфраструктура університету – від комп'ютерних класів і бібліотеки до спортивних залів та майданчиків. Софія Цінник, Віталія Гринечко, Дар'я Базовод. Спеціально для Stefanyk-TV.